Допомога фронту, що наближає нашу перемогу. Черговий вантаж просто на передову очільник Кам'янського разом із громадською організацією «Бджола» передали захисникам. У рамках програми «Допомога фронту» військові отримали акумулятори та три комплекти зимової гуми для авто.
Нехай вона вам дуже довго послужить у вашій важливій для нашої країни, але дуже небезпечній роботі.
За допомогу очільнику міста бійці віддячили прапором свого підрозділу з підписами захисників. Зараз вони дають відсіч окупантам одразу на трьох напрямках і вже почали готуватись до важкої зими.
Починаються зливи, зима, сніг, слякоть. А всі підрозділи стоять в полях, передвигатися їм на лисій резині ніяк не можна.
Допомагають силам оборони у Кам'янському навіть діти. Серед них і малеча з окупованих та прифронтових міст. Подаруй тепло воїну. Такий майстер-клас для юних волонтерів організували у Центрі молодіжних ініціатив. Тут їх вчать виготовляти окопні свічки.
Молодь також веде свій молодіжний фронт і хоче всіляко підтримувати і наближати нашу перемогу. Тому ми проводимо такі акції. Дякуємо міській владі, Бджолі за те, що вона підтримує такі ініціативи.
На майстер-клас до малечі завітав і міський голова. Загалом під час патріотичного заходу діти виготовили понад сотню окопних свічок. Усі вони найближчим часом поїдуть на передову, аби дарувати тепло нашим воїнам. Катерина Шевченко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.